Привіт! Ви на каналі Мілана та Папір. І сьогодні ми з Біком будемо з Біком і з вами розпаковувати бумажні сюрпризи. Я йому придумала ось ім'я Бік. Ось. <clears throat> Так що його буде звати Бік. А тут ще буде мишка стояти, але я її поки що не ставлю. <laughs> Ось, і ви, напевно, вже побачили нашу новиночку. Це «Збери слово». Ось. Це «Збери слово». Там тут 5 букв, і я зробила 5 пакетиків, щоб нам довше вистачало і нас, ну, <clears throat> щоб нам довше вистачало це зробити ще на 5 днів. Ось. І так як це четверте відео, у нас було три. Це три сюрпризи: це пластирі, ваги та блокнот. А в нас вже четверте відео, там у нас шість вже колекцій, багато. А завтра вже буде сім. Післязавтра вісім. Ну, ось, коротше, <laughs> давайте вибирати пакетик. Ваги. Ваги давайте виберемо. У нас три колекції, три пакетики. Давайте оцей. Так, тепер колекція пластирів. О, давайте оцей. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Перша колекція, яку ми закінчимо. Так, давайте нашу новинку пізніше в кінці розпакуємо. Давайте візьмемо пакетики. Покупальники. Давайте візьмемо отакий пакетик. Три. Тепер давайте блокнотик. Блокнот Міки. Давайте блокнот Міки. Ось так, давайте пазлик. Пазлик. У нас тут три пакетики, вибачаюся. Три пакетики. Чотири пакетики. Давайте виберемо ось цей. Та нашу новиночку. Да, ось, давайте оцей. Він трішки, бачите, тут поганенький, але нічого. І ось такі пакетики ми сьогодні взяли. І, ну, мені подобається, що ми хоч завтра одну колекцію завершимо. Так, я зараз візьму наш каталог. Ось наш каталог. Давайте нашу новиночку розпакуємо. Ось «Збери слово».
От збери отак слово і збери ось так слово. Інтересно, яка нам попадеться. Так. Ой, давайте ми її отак розріжемо. Так. Ой, о. Вже бачу. І нам попалась буковка S і під номером 3. Так, давайте вклеїмо. Так, о, вклеїли, бачите? І ще тут і тут мають бути циферки. Так, тепер давайте пазлик. Так, це купальники. Ой, давайте пазлик. Наш, ну тут вже видно, хто тут. Але давайте все рівно вклеїмо. Давайте все рівно будемо відкривати до кінця. І тут теж треба ножиці. Так. І тут один чи два пазлика? Два, два, вроді. Так, о, да, є два, два. Отакі дві наклеїчки. Під номером 4. Під номером 5 нам вчора попалось. І під номером 1 ось тут. Так. І вклеюємо. Ну, це реально вже видно, що тут таке. Але, ну, мені інтересно скласти весь пазлик. У нас ще один пакетик по два пазлика і два по віддільності. Ну, я просто показую, я не пам'ятаю деякий. Так, тепер у нас блокнот колекція. Так, це ваги і ось блокноти. Треба тут розрізати. І я придумала, як легше отут розрізати. Просто трошки отак і отак. Ну, але це швидше. Просто. Все. І в нас тут під номером 4. Вау! Уточка Лала Фанфан. У нас такого ще класного не було. І у нас під номером 4. Я казала, не пам'ятаю просто. Так, давайте спочатку наш блокнотик вклеїмо. Сюди та нашу уточку. Сюди. О, ось так. Ось такий у нас блокнот Міки. Блокнот Міки тут такий, і за те, що в мене є уточка, її звати Міка, і я придумала. Тепер наша колекція купальників. Так, це слово, але нам до купальників.
Так, давайте розірвемо пакетик. А мені кажеться, нам треба буде зараз різати. А ні, не треба. Не прийшлося. Ого. О, і у нас ось такий купальничок. Він під номером 5. 5 ось тут. Так, давайте вклеїмо. Раз. На циферку 5 і 2. Вклеїмо. Отак. Ось такі у нас два купальничка. Тепер колекція пластирів. Давайте на самий початок. Не звертайте уваги, що тут математика написано. Так, у мене щось асоціація, що у нас зараз буде під номером 2. Ну, тут беремо ножиці, бо це важко розірвати руками, бо тут скотч. Отак. І під номером 2, будь ласка. Я, до речі, не пам'ятаю. Да, під номером 2. Це ось такі квіточки. Ось так. І вклеїмо. Так, зараз вернусь. Отак. І колекція ваги. Так, гортаємо. Ось наша колекція. Ой, у нас тут сторіночки рвуться. О, я надіюсь, вони виживуть. Так. Давайте розріжемо. І щось кажеться, що у нас буде під номером 4. Я не знаю чого, але в мене така асоціація. Або під номером 3. Так, давайте. Оп. Під номером 1, вообще. Ось така квіточка. І давайте вклеїмо. Ось такий у нас розворотик. Ще 2, 4 і тройка. Ось так. І ви були на каналі Мілана та Папір з Кіком, Бігом, Біком. Та до наступних зустрічей. Завтра вийде нове відео. Всім папусики.